Пізнала по цій вишиванці. А ви так завжди ходите в такому одязі? Ну, тобто в Городі? Севастополі це особливо. Ні, так? в Севастополі я перший раз зараз приїхала за останнє час. А в Севастополі я завжди так хожу, там ми вже так привикли. А чим ви загалом займаєтеся в житті? Ну, Дизайнер, я все навіть дизайнер. І такий громадський діяч, я так розумію. Ну так сталося. Тут прийшла до нас Росія, хоча я сама руска. Вот моя машина. Сегодня ночью меня фейком назвали, а вообще существует ли такая Лиза? Это вообще выдумка. Госдеповская. А ну не знаю, кто-то из россиян решили, что я выдумка. Вчера. Журналисты из России брали у меня интервью. И они так как удовлетворены были тем, что вообще весь Крым за Россию, что вот, ну вот такая, такое счастье привалило. Берут интервью у меня, как у единственной, кто имеет альтернативное мнение. А я пошла в банк по-другому, зашла с другого э, ракурса. И я сказала, что действительно... На самом деле в Крыму все счастливы, все хорошо. Я этому очень рада, потому что э, крымские жители сейчас, граждане Крыма, живут значительно успешнее и богаче, чем сами россияне. Потому что сами россияне кормят крымчан со своего кармана. Это, то есть все дети, которых родили мамочки, э, и они требуют выплат. которых нет в России. В России не выплачивают детских денег в том объеме, в котором выплачивают у нас. В России декретный отпуск совершенно другой, не такой, как у нас. Оплачиваемый и с сохранением места. То есть вот эти программы, все они сохранились. А за счет чего они сохранились? Они сохранились за счет жителей России, за счет граждан России. Я предполагаю, что Крым дан России сейчас. Извиняюсь. Что Крым дан сейчас России Для того щоб її розшатати, і все. Крим это та маленька зона, яка взорвів всю Росію. Сьогодні Ліза буде нашим гідом. Ми їдемо по дорозі до Ялти, і по дорозі, власне, заїдемо в кілька селищ туристичних. Подивимося, як там ситуація з туристами. Это развитие земледелия, это развитие скотоводства, это развитие колхозов и совхозов в конце концов, это развитие энергетики Крыма, это развитие газоподдобывающей промышленности и так далее. То есть все, что в, Украине, в Крыму сейчас развито на сегодняшний день, это исключительно заслуга Украины. Сейчас чуть-чуть больше стало туристов. В начале мая, даже в июне. Очень плачевная ситуация. Вообще не было никого. Просто это пустые пляжи были, совершенно пустые пляжи. Кто есть из Украины? Зачистчиво людей стало більше от, зараз, ніж в маї було. Но росіяни все-таки приїжджають. От, а це семиїз селище, яке живе суто за рахунок е, туристів. Севастополь. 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 Я не дядя. Пожалуйста, наші тікаїстове змінить всі. І вулиця майже ну, порожня. Порожня вулиця, бачите, тут нікого немає. Звичайно, дуже багато людей. одна єдина російська машина. Але насправді багато людей було в минулому році, в минулих роках. две машины российские все остальное, это вот наш, собственно это мы туристы, собственно, я турист вы турист, мы туристы. сейчас как туристы с вами. Луганск опять стоит, Донецк, Луганск то есть много беженцев на самом деле много приехало но они все очень требовательные то есть те, кто приехали беженцы из Донецка, из Луганска, они все хотят себе квартиру в Семизе, где-нибудь на юге с бассейном, с павлинами Скажите, а вы здесь отдыхаете, да, сейчас в семье? Да. А здесь вообще сейчас можно э, устроиться на отдых? Конечно можно, очень да. много, да, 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 все свободно. Все свободно, Конечно, туристов да. мало вообще? Мало, да. То есть это уже не я говорю, да? Ну, mm -hmm. это уже говорят туристы. Ну да, пешочком спустилась. Ой, как гарно там. Ми з тобою в інтернеті дивилися відео, там де справді є люди на цих пляжах. Так, да, отак от виглядає ситуація зараз. Жах. один дуже важливий показник кількості туристів – це е, місцеві палац. Лівадійський, Воронцовський. От в Воронцовський зараз якраз будемо їхати. Дуже багато машин, дійсно, вот тут біженців. Мені здається, що тут вся Донецька область зараз і Луганська. Як я в Фейсбуці поздравила Крим, сказала, що тепер називається це в 1. Лугандон Кримський. Ну, за да? ну да, вот во э -э, дворец всегда, вот эта дорога ведет во дворец. Тут просто черги, тут сумасшедшие. Тут... Нужно вывернуть свои карманы и бить миллиардерами, чтобы здесь вот показать, что здесь действительно Толпотворение туристическое. Вот ну ми. а чего ж показує. Вот дворец. Вот. Нет, ну вот мы видим, вот мы вот, вот Вот что показывать? йдемо. От ми, ми йдемо йдем, і ми видимо. Але слухайте, ну я не знаю, в мене немає Ну, У мене немає просто сі. Це нагадує, это, это ростовський. Ну, ну, тут... Кажу, там одна туристична група є, хоч щось. А чому вони це закрили, як думаєте? Ну я думаю, тому що взагалі людей немає. І щоб хоч щось було на приході у палацу, то вони пускають сюди тільки за кошти, купили квіток, вийшли, подивилися. Цей ресторан найдорожчий, один з найдорожчих в Ялті, нам розповідали про те, що він завжди користувався великою популярністю. Да, да, іспаньола, іспаньола да, так. Ну оце він. І йдемо подивимося, чи там є люди чи нема, бо він найпопулярніший, кажуть. І Денис офіціант. Він сам як виявилося з Донецька. Він приїхав біженець, перевіз сюди е, до Ялти свою дружину з дитиною, втік з Донецька. І кілька тижнів буквально тут працює в цьому ресторані. А і ще він сказав про те, що е, власники тут змінилися. Розумієте, після анексії Крим все було націоналізовано. Все майно українське. Стало майном кримським. Антона Хуйщук и сказал, что Украине больше ничего тут не належит. Все будет Крым. Ну а потом зрозуміло, что оно стало российским, или крымским, сейчас я не знаю, но все изменились. А как в этом году вообще туристический сезон в Крыму? Я, в два года отдыхал здесь, я же говорю, я никогда не думал, что я отдыхал. Но сейчас, отдыхать. вот как говорят, вот есть туристы, нет, или ну, крах полнейший? Ну потому что реально людей меньше. Ну меньше, ну есть же. Ні, де не, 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 що ти давай? Я, я рад, рад, рад що я... ви до мене хороші. От подивись, здавалося б, міський пляж, центральний пляж Ялти. Дуже багато людей. Е, і можна так говорити про те, що справді дуже багато туристів. Але якщо подумати логічно, оці столики, так? ось тут, подивись. Це столики, на яких мали б ці туристи сидіти і пити пиво. Жодної людини немає. Ну так правильно, місцеві, знаєш, вони ж не будуть тут. Вони все з собою беруть. А от е туристи вони зазвичай так і сідають попити пиво біля моря, але як ми бачимо, тут ні на цих звичайних столиках немає їх, ні на е от, наприклад, ми були на еспаньолі, там теж взагалі немає. Тобто ні в дорогих ресторанах, ні в таких дешевих столиках, ну можна сказати, практично немає туристів. основная масса, мне кажется, россиян, которые приехали, это те россияне, которые никогда не были в Крыму. И от необыкновенного счастья, что Крым вдруг стал их, нужно все-таки посмотреть, что стало их. Правильно, они приехали, и все для них. А здесь они сталкиваются с той проблемой, что все стало дороже. Если э, они брали определенную сумму денег раньше, на две недели отдыха, то сейчас им этих денег может хватить на четыре дня. Реально. И то это не так, чтобы себе все позволять. Так, ну що, тепер ми їдемо в Сімферополь, подивимося, які там ціни в супермаркетах російських і українських. А от цей гіпермаркет метро. Тут е -е, тільки російські товари. был в метро в Львове, в Киеве, но я что такого не бачил. Ну, взагалі не души. То есть, если наша колбаса в среднем стоит вот по э, меркам, э, скажем, Украины, да, в среднем там 150-200 гривен килограмм, можно взять очень хорошую колбасу. Российская начинается от 350 гривен за килограмм, если мы гривны, в гривен в в у нас. И так все остальное. Це один з найбільших супермаркетів, в якому тільки українські товари будуть Тут було досить місць вільних майже не було. Все повышенного. Получается, это 100 гривен. Вот такое обилие товара сопровождается огромными очередями. Сейчас пойдем на кассу, посмотрите, снимите, какие огромные очереди на классы. Если мы пройдемся сейчас и опросим всех, кто стоит в этих классах, окажется, что процентов 70 из них голосовали за Россию. И, в общем, придерживаются всех пророссийских взглядов. Мы приезжают сюда покупать украинские продукты. Подешевле. Подешевле. Украина кормит оккупанта. Украина кормит сепараторов. С удовольствием это делают причем. О чем мы можем говорить? О каком возврате Крыма, пока Украина холит и лелеет идею того, чтобы они жили под цветами? Поки в Криму є такі люди, як Ліза, на мою думку, я ніколи не зможу назвати його російським. Тому що навіть, якщо таких людей кілька тисяч, то мені здається, що за них варто боротися. Попри те, що тут масово всі там, дуже хочуть в Росії. Тут скрізь це місто в триколорі. О, мені все здається, що За таких людей, як треба боротися. І їздить вона просто бешено. Кремчани, вже росіяни, не знаю, напевно, росіяни, вони себе так вважають. Коли їх питають, чому ви купуєте українські продукти, купуйте російські продукти, вони говорять, ну так майже дослівно, та, знову ж таки, як тут дехто нам розказував, про те, що ну, так ми от, містимо хахлам. Це наше місце, хахлам, що ми будемо їсти. Їх дішової продукти. І сумно мені від того стало. І всі всі печалі мені е, трошки це все відлягло, коли ми поверталися додому. Хлопчина з Севастополя віз нас з Сімферополя до Севастополя, взяв нас копутчиками. Коли в нього просто в плейлисті е, грав український бумбокс і грав український оканель. Іскрябін, що так, іскрябен, так. І від того стало добре, якось так по рідному. І ти розумієш, що є щось таке, що живе незалежно від того, чи російські триколори, чи жовто-блакитні стяги. Завтра, о цій же годині. И власти, когда хотят, говорят, когда хотят, например, наказать крымских татар за что-то, пользуются российскими законами. Когда для себя что-то сделать, они украинскими законами пользуются. мы уже под колпаком серьезным ФСБ прорабатывают. Большой военной правник. Мы будем получать эти паспорта. Мы будем жить в этой стране. Пока не стреляют, все нормально.